Більше про алгоритм дій з розшуку зниклого безвісти, а також доведення факту його загибелі будемо дізнаватися в адвокатки Маки Шонії. Вона є також експерткою у сфері захисту прав військовослужбовців і військовослужбовиць громадської організації «Перший ветеранський жіночий простір «Рехаб». Мака із нами на зв'язку. Вітаю вас.
Добрий день, доброго вечора, скоріше.
Дякуємо, що доєдналися. Ну і насамперед питання, яке цікавить усіх. В чому така складність довести, що людина, яка зникла безвісти, і за певними підозрами, про які ми ще далі поговоримо, родичів, що вона є загиблою, довести, власне, цей факт загибелі?
Так, це дійсно є проблемою. З цією проблемою ми, як правники, дуже часто стикаємось. Е, не буду казати про норми права, але е, основні два напрямки, за якими можна встановлювати смерть і отримувати свідоцтво про смерть е, загиблого, в тому числі військовослужбовця, є перше – це оголошення його померлим, і друге – це встановлення факту смерті. Кожного разу правник підходить до вирішення і обрання підстав і правових підстав, за яким він піде до суду, залежить від обставин, за яким особа зникла безвісті. Якщо ми кажемо про оголошення особи померлою, то ми кажемо, що повинно пройти два роки після закінчення воєнних дій, про це каже нам Цивільний кодекс, або шість місяців за е, з врахуванням окремих обставин, які факт смерті особи е, підтверджують. І другий напрямок, який ми обираємо для того, щоб встановлювати в судовому порядку, це є встановлення факту смерті. І тут неважливо, який строк пройшов. В чому відмінність між двома цими векторами? По-перше, в першому випадку у нас повинні бути беззаперечні обставини, що свідчать про смерть, але при цьому ми не маємо, скажімо так, фактично ніхто не бачив тіла, але ми розуміємо, що дійсно людина загинула. Ну, таким яскравим прикладом такого характеру є, коли ракета потрапляє, наприклад, в авто з військовослужбовцями, які знаходяться в зоні бойових дій, і, е, вибачте, фрагменти, рештки їх ніхто не забирає, іноді цієї можливості немає, тіла забрати неможливо, і зрозуміло, що там люди поги-, ну, загинули. Хтось здалека, з дронів і так далі це бачив, зафіксував, але тіло дійсно ніхто не бачив. Тоді ми обираємо оцей перший шлях, чекаємо шість місяців і далі вже надаємо всі ці документи та свідчення щодо такого беззаперечного факту смерті в При, при, вибачте, припущення смерті, що, скоріш за все, відбулося в цьому авто. Другий, другий шлях, другий вектор – це встановлення факту смерті. Тут е, неважливо, скільки строку пройшло. Це може бути хоч на наступний день е, після того, як е, смерть відбулася. Але тут нам потрібні е, свідки, от, отут саме нам потрібні беззаперечні свідки того, які бачили, тримали тіло, бачили, як воно було бездиханне, вони встановили цей факт. Ну, вони, хоч і не медики, але з об'єктивних причин вони могли встановити, що ця особа загинула. І що тут важливо при цьому випадку? Тут основним і головним а, джерелом підтвердження факту смерті є саме побратими, військовослужбовці, які були поряд з таким а, загиблим в цей час. І е, велика проблема в тому, що військовослужбовці, як правило, не можуть з'явитися до е, судових засідань, надати такі свідчення в силу об'єктивних причин, оскільки вони несуть військову службу, або е, вже, на жаль, до моменту, на момент розгляду е, справи в суді, е, вони вже також е, можуть бути загиблими.
Угу.
Е, у випадку з паном Карабіном, з родиною Карабіних, е, нам дуже пощастило, у нас була можливість залучити свідків, які надавали беззаперечні свідчення щодо смерті, на жаль, їх сина. І це нам допомогло встановити саме факт смерті такого військовослужбовця. І дуже важливе питання, яке повинно бути з'ясовано під час розгляду таких справ в судових засіданнях, і, і по першому напрямку, і по другому, це встановити причинно-наслідковий зв'язок між смертю особи та його участю під час е, захисту батьківщини, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. От такі факти
Тобто, іншими словами, потрібно довести, що людина загинула під час виконання службових обов'язків.
службових обов'язків. Так, так, це є обов'язковим і важливим, оскільки від цього саме залежить, які правові наслідки, які пільги виникнуть у цієї родини. Тобто право на е, отримання одноразової грошової допомоги в розмірі саме п'ятнадцять мільйонів виникає тільки, якщо встановити, що така особа зникла, е, загинула саме під час під час е, відсічі та стримування збройної агресії Російської Федерації. І встановити це при тих обставинах для того, щоб ми потім зверталися до Міністерства оборони за отриманням О Г Д, маємо тільки от в судовому порядку. Звісно, на підставі документів, отриманих від військової частини. Це акти службових розслідувань, це рапорти, це оці свідчення і так далі.
Мако, наскільки судова система сприяє, якщо так можна сказати, у розгляді таких справ? Бо ми розуміємо, що і військовослужбовці не можуть приїхати на суди, і буває таке, що ну, знайти свідків дуже важко. Наскільки суди йдуть на зустріч у розгляді?
Ем, Поки це питання дуже, дуже повільно рухається, насправді, тому я і сама, як юрист, як ем, правознавець, дійсно вважаю, що якщо нема беззаперечних фактів або от таких свідчень, про яких ми кажемо, ми дійсно, поки не пройде два роки з моменту закінчення воєнних дій, ми дійсно не будемо можливості встановлювати такий факт смерті. На жаль, таких випадків набагато більше, ніж такий випадок, як був у цієї родини. І тут, і тут дуже важливий момент, про який я б хотіла ще зазначити, що на сьогодні існує законодавство, яке дозволяє, наприклад, виплачувати п'ятнадцять мільйонів тільки якщо родина звернулася на протязі трьох років з моменту встановлення факту смерті, з дати, вибачте, з дати смерті. Дата смерті, навіть якщо це рішення суду, встановлюється саме, як правило, днем фактичного його зникнення. І тоді ми стикаємось з такою, з такою проблематикою, як оці три роки вони можуть спливти, от ось-ось вони спливуть.
Угу.
Вони, по суті, можуть спливти двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. І наразі е, ГО «Рехаб» е, в, подавала свої е, бачення змін до законодавства, і на сьогодні Міністерство оборони України розробило е, проєкт постанов, змін до постанов, і ми очікуємо, що наразі ці зміни відбудуться, і родини зможуть отримувати ці виплати в незалежності від того, коли рішення суду вони отримають.
Угу. Ну, оскільки ми ви завели мову про законодавство, то у нас був уповноважений із питань зниклих безвісти. Потім цю посаду ліквідували або, скажімо правильно, перевели в підпорядкування Міністерства внутрішніх справ. І от буквально на цьому тижні заявили в Збройних силах України, що будуть створювати єдину систему по роботі з членами сімей загиблих, померлих, зниклих безвісти, полонених військовослужбовців, служби супроводу. Я от цитую, власне, із цитати патронації. Що ви скажете про ефективність цієї всієї системи? Бо те, що ми бачимо і часто чуємо від тих людей, які шукають своїх родичів, військовослужбовців чи військовослужбовець, вони насправді не знають, куди їм звертатися, коли вони потрапляють у таку складну ситуацію. Бо ніби і тут структура займається, і тут, і тут, а комплексу немає.
Ну, в першу чергу треба звертатися до ГО «Рехаб», бо у нас вже напрацьований дуже великий шлях в цьому напрямку з перших ж днів повномасштабної війни. Ми все розказуємо і доводимо людей до кожної до кожного віконця, до якого їм треба постукатися. Що я хотіла би зазначити? На сьогодні ще нема великих кроків щодо об'єднання в одне вікно таких звернень. Є законопроекти, які е, ну, пропонують такі зміни, але, ну, наприклад, в порядку ден, в порядку денних, там, в проєкті законів на дві тисячі двадцять четвертий рік зміни до закону про осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, такого проєкту закону на розгляді не, ну, не передбачено. Можливо, вони щось змінять і це буде здійснено. Дійсно, так, що також розроблений проєкт щодо соціального супроводу осіб, членів родин осіб, зниклих безвісті, військовослужбовців. І ми дуже-дуже сподіваємося, що в найближчі часи, дні цей проєкт постанови буде прийнятий, але він ще вимагає дуже багато підзаконних актів, які допоможуть втілити його в життя для того, щоб родина зниклого безвісті могла, скажімо так, в один клік зробити максимально все, все, що вона хотіла і могла, і повинна була б зробити для свого зниклого безвісті військовослужбовця.
Мако, ми маємо буквально ще хвилинку. Якщо би до вас звернулися, якби ви мали можливість зараз звернутися до родин, які опинилися в ситуації, коли отримують інформацію, що їхній родич на війні зник, то які головні акценти ви б розставили, щоб ця родина не потрапила у халепу, скажімо, із людьми, які шахраї, які пропонують за гроші там когось знайти або ще щось?
Ми буквально вчора потрапили в таку ж ситуацію, коли е, до нас звернулася мама е, зниклого безвісті військовослужбовця, хоч і їй було роз'яснено, що ні, ні на кого, ні на які гроші не можуть бути скинути, немає таких е, сфер, які потребують додаткових грошових е, вкладень для того, щоб звернутися і повідомити про такі обставини, але воно все одно е, трапляється. Тому дуже велике прохання: жодних грошових коштів ні на які е, сайти, м, рахунки, картки не перекидати. Треба користуватися тільки офіційними джерелами, відповідно перевіреними громадськими організаціями, відповідними державними органами, які е, дуже розголужено працюють в усіх областях і е, приймають і за перш, одразу реагують на всі такого характеру заяви. Тому дуже прошу на це звертати увагу. І основне, що я дуже прошу завжди і кажу своїм Людям, яким до, які до нас звертаються. Будь ласка, ведіть журнал, скажімо так, звернень, які ви здійснили, телефонних дзвінків, які ви здійснили, письмових звернень, а також фіксуйте все, що ви отримуєте, е, отримуєте. В подальшому, коли е, буде вже необхідність правового втручання в ситуацію, то набагато легше відслідкувати всі дії і йти вже по тих е, кроках, які вже були здійснені.
Дякуємо за таку компетентну аналітику і за такі поради. Мака Шонія, адвокатка і експертка у сфері захисту прав військовослужбовців і військовослужбовець громадської організації «Перший жіночий ветеранський простір «Рехаб».